Шановні мешканці Переяслава, дорогі друзі, добродії та меценати! На цьому місці, біля річки Альта, на полі, де був колись яблуневий сад, я пропоную створити іподром. Бо коні – це магія, яка об'єднує всі покоління. Бо спілкування з тваринами – це терапія, це здоров'я і рівновага. Бо іподром – це не бізнес, а соціальний простір, де кожен знайде щось для себе. Я пропоную побудувати іподром відкритого типу, доступний для всіх, залучити молодь всіх громади, створити інфраструктуру для кінного спорту, терапії та дозвілля. Я звертаюсь до тих, хто має можливість підтримати фінансово. Це внесок у майбутнє Переяслава. Ми отримаємо простір для дозвілля, місце краси і сили, нову сторінку історії нашого міста. Дякую за увагу. Вірю в нас.